Доброго дня, шановні колеги, пане доповідач. Порядок денний сьогоднішньої нашої комісії висувається наступне питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 31 травня 20203 року про створення центру надання соціальних послуг Ямницької сільської ради. Доповідач Зоряна Попович. І друге — це інші питання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Значить, пані Зоряна, ви нам трошки розкажіть по тому питанню.
Так. Ну, дане питання виникло у зв'язку з тим, що у 2023 році номером 26 наказом Міністерства у справах ветеранів війни введено в експлуатацію інформаційно-комунікаційну систему Єдиний державний реєстр ветеранів війни. Це передбачає, що кожна громада мала би мати відповідальну особу, яка має право доступу до цього реєстру. Це є реєстр захищений, секретний, людина буде мати спеціальні паролі і щоб мати законні підстави працювати, необхідно її функції і передбачити в положенні, тому що це буде працівник центру надання соціальних послуг. І таким чином необхідно внести одне із завдань центру надання соціальних послуг. Воно буде звучати таким чином. Внести зміни до положення про центр надання соціальних послуг Ямницької сільської ради, доповнивши розділ 2 абзацу 18 таким змістом. Тобто, що повинен робити територіальний центр соціального обслуговування? <clears throat> Забезпечує збирання, накопичення, реєстрацію та зберігання в електронному кабінеті інформаційно-комунікаційної системи Єдиний державний реєстр ветеранів війни інформацію про ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей таких осіб та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України.
Мгм.
Наступним кроком це буде ще внесення змін в саму посадову інструкцію, і таким чином у нас буде, як кажуть, будемо працювати на законних підставах.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Нема.
Немає. Тоді прошу підтримати дане рішення. Одноголосно. Дякую, колеги, дякую доповідачу.
Дякую.
Гарного дня.